Привіт! В студії Вероніка. І зараз я вам розповім інформацію про погоду. У понеділок, тринадцятого жовтня, у Білій Церкві ясна погода вдень зміниться на малохмарність на небі увечері. Проте опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс десять, плюс двадцять, вночі плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів тепла. Вітер східний до одного метру за секунду. Цього дня вшановується пам'ять святого Михаїла, першого митрополита Київського. Селяни витрушували зі своєї постелі стару солому і спалювали її від зурочення недобрим оком і для того, щоб прибавити ходу зимі. тринадцятого жовтня спостерігали за журавлями. Якщо вони вже відлетіли, значить буде рання і холодна зима. А я бажаю, щоб вам було завжди тепло. Посміхайтесь частіше і гарного настрою. До зустрічі на телеканалі Бест.